Романе, розкажіть за принцип роботи робот-автомат, будь ласка. Дякую. Ну, по-перше, нахріна воно вам треба? <clears throat> Газ, тормоз і все. Зчеплення немає. Просто газ-тормоз. На роботизованій коробці вони теж різні бувають. Бувають мокрі, бувають сухі, бувають вдалі, бувають невдалі. Але в цілому робот – це біда. Біда для того, хто має цей робот, тобто хто його ремонтує, обслуговує. Тобто він ем, недовгоякісний, але якщо пробіги невеликі, то і похрін. А, значить, роботизована коробка – це по суті механіка. Це по суті механіка, але зчеплення за вас витискає механізм, якийсь моторчик витискає за вас зчеплення. От і все. Класичний автомат чи варіатор – це зовсім другого іншого принципу роботи е, коробки. Там уже купа гідравлічних каналів і тому подібне. Е, там е, стискається все за допомогою тиску рідини, А Т Ф-ки, ну тобто тиску масла коробки. А тут е, в тупу зчеплення витискає за вас механізм. От і все. Навіщо вам це знати? Я не знаю і не розумію, чесно. У вас три педалі, значить у вас механіка. І перед тим, як перемикнути передачу, треба витиснути зчеплення. Якщо у вас дві педалі, значить у вас автомат. Або газуй, або гальмуй. Все. На автоматі, яка вам різниця, який тип у вас коробки? В принципі, драйв то їдь вперед, в нейтраль скидувати не треба. Не треба. А драйв їдь вперед, допоки не доїдеш. Уперся кудись, включи реверс, їдь назад. Приїхав куди тобі треба, паркінг, заглушив, пішов. Якось так. Ну, тобто, все рівно, у вас дві педалі, ви по черзі їх жмете правою ногою, або газ, або тормоз. Дві одночасно жати не треба. Якщо у вас три педалі, то ви все рівно правою ногою працюєте так само газ-тормоз, або газ, або тормоз, а лівою ногою працюєте зчепленням. Все. І все. А те, як обслуговувати, ну, не самі ж ви будете її обслуговувати. Прийдете на сервіс, там вам вже будуть обслуговувати. Можна в інтернеті регламент почитати і тому подібне. А, нюанси, що на автоматі не треба тягати машини, ну, напевно, водій-початківець не буде буксирувати нікого, бо це вже шарить треба, що капець. От, ем, там ходять міфи, що треба робот там невдалий скидувати на нейтраль, коли довго стоїш. Я вам так скажу, чим більше ви задрачуєте важіль коробки передач, селектор, тим швидше вона у вас ляже. От і все. Менше його трогайте. Драйв вімкнули і поїхали. Доїхали, паркінг включили. Якщо не вдалося на, на